Вітаю вас на творчому майстер-класі зі створення красивої, стильної та унікальної листівки на онлайн-платформі Canva. У цьому відео ви дізнаєтесь, як знаходити шаблони, як з ними працювати, як додавати текст, як додавати якісь ефекти і головне, як зберігати ваш витвір мистецтва. Навіть якщо ви ніколи не працювали у Canva, нічого страшного тут немає. Все досить доступно, легко, а головне – цікаво. Тож не будемо гаяти часу, вперед до творчості.
Для створення листівки нам потрібно увімкнути комп'ютер та відкрити наш браузер. В пошуку ми вводимо Canva вхід. Якщо ви зареєстровані, то ми натискаємо «Увійти». Якщо ви перший раз і не зареєстровані, то ви реєструєтесь. Це можна зробити швидко двома способами: за допомогою Google аккаунту або електронної пошти. Також я хочу нагадати, що Canva є і у мобільному застосунку, її треба скачати на ваш мобільний телефон або планшет. Ось ми опинилися на головній сторінці Canva, і тепер почнемо створювати наш дизайн. На передній панелі ми обираємо соціальні мережі, бо саме сюди ми в соцмережі ми будемо надсилати нашу листівку. А також можна відкрити на боковій панелі, яка розташована ліворуч, ось вверху «Створити», натискаємо, обираємо соціальні мережі, і перед нами відкривається робоча область, отакий білий аркуш, в якому ми і будемо з вами працювати. Ліворуч бачимо вкладку «Шаблони». У полі пошуку набираємо «З днем народження» або «Happy Birthday». З'являється безліч варіантів. Ми обираємо той, який безкоштовний, це без такої позначки внизу, і який нам сподобався. Натискаємо на нього, і він одразу з'являється на нашому аркуші. Починаємо редагувати нашу листівку. Щоб змінити напис, двічі клацніть по тексту, введіть своє привітання, наприклад, з днем народження Тетяна. У верхній панелі редагування тексту ми можемо змінити розмір шрифта, сам шрифт і колір, додати ефекти або анімацію. Ну ось, наприклад, ми бачимо, що наш текст завеликий, ми трохи його зменшимо, вибираємо на верхній панелі розмір шрифта, який нам потрібен. І також можна обрати сам шрифт, зробити його іншим, більш грайливим, таким веселим.
І можна змінити контур шрифта. Ми заходимо в ефекти, нам спливає вікно з ефектами, і ми тут бачимо підсвічений контур, товщина контуру і колір контуру. Ми натискаємо на кружочок, на якому відображен колір контуру, натискаємо на нього і обираємо більш яскравіший або той колір, який вам до вподоби. Далі ми приступаємо до редагування тексту, який знаходиться нижче. Натискаємо також на нього два рази і пишемо якісь побажання. Ми також переходимо на панель редагування шрифту, тексту, розмір вибираємо шрифту. Так ось. Ще розмір шрифту можна потягнути за цей прямокутник. І у нас залишається ось внизу теж текст якийсь, який можна редагувати, а також його можна видалити. Якщо ви бажаєте змінити колір текста побажання і шрифт, ми заходимо до панелі редагування текстів, заходимо, знаходимо колір тексту і обираємо той колір, який нам до вподоби. Наприклад, тут м'ятний. І ще можна додати контур. Для цього переходимо в панель редагування, шукаємо ефекти, шукаємо контур, натискаємо на нього, і у нас з'являється контур. І можна змінити сам шрифт. Заходимо до панелі редагування тексту, обираємо шрифт, натискаємо і шукаємо шрифт, який нам сподобався. Ось такий веселий. Можна залишити текст так, або продовжити редагування і зробити напис по формі кола і додати анімацію. Переходимо до панелі редагування, ефекти, натискаємо, шукаємо фігура, вигнути і вигинаємо текст за допомогою повзунка. Трохи збільшуємо. І додаємо анімацію. Теж заходимо до панелі редагування, анімація і обираємо анімацію з запропонованих варіантів. І також додаємо анімацію на текст, який знаходиться нижче. Натискаємо і переходимо до панелі з варіантами.
Анімація готова. Далі переходимо до редагування фото. Спочатку видаляємо шаблонне фото. Для цього натискаємо на нього і далі натискаємо «Видалити», «Видалити зображення». І у нас залишається тільки рамка. Тепер ми будемо додавати наше фото в цю рамку. Для того, щоб додати фото, треба його завантажити у Canva. Для цього ми переходимо до панелі інструментів, яка знаходиться ліворуч, знаходимо «Передані», натискаємо і тут уже шукаємо фото, яке ми хочемо додати до нашої рамки. Якщо такого фото немає і вам треба завантажити фото, ми переходимо до «Передати файли», натискаємо. У нас випливає віконце, це вікно пошуку нашого комп'ютера. І знаходимо, де у вас лежить то фото. Ось загрузки. У мене тут фото збережене і відкрите. І моє фото завантажилось у Canva. Я натискаю на нього, і воно зразу з'являється на нашому аркуші. Тепер я фото додаю до рамки, натискаю тут на фото і отак от його пересуваю в рамку. Все у нас збереглося. Рамка з нашим фото готова. Переходимо до редагування графічних об'єктів. Це у нас метелики, ось, повітряні кульки. Графічні елементи можна збільшувати. Так от ми можемо збільшувати. Можемо повертати в будь-який бік і міняти їх місце розташування. Можемо так зробити. А можна дублювати, зробити не два метелика, а три. Ось натискаємо дублювати і повертаємо їх. А можна міняти прозорість. Для цього нам треба перейти до панелі редагування. І ось прозорість знаходимо, натискаємо і за допомогою повзунка міняємо прозорість. І також можна до всіх елементів застосовувати анімацію. Переходимо до панелі редагування, знаходимо анімація і вибираємо той варіант, який нам пропонує Canva. Різні.
Так, можна ось цей мерехтить. Якщо у вас проверсія Canva, то ці графічні елементи можна занімувати. Для цього переходимо до верхньої панелі редагування, натискаємо «Анімація». Далі, де намальована бджілка, натискаємо «Створення анімації». І, як показано на прикладі, ось ведуть по траєкторії, ми задаємо нашому елементу графічному теж траєкторію, по якому вона буде рухатись. Так, наприклад, один метелик полетів. І тепер обираємо інший елемент і також задаємо йому траєкторію. Він у нас буде летіти в інший бік. Так, анімація готова. Ось така у нас вийшла листівка, і якщо нам все сподобається, то нашу листівку можна зберігати. А для цього ми переходимо на панель, яка блакитно-синя, шукаємо «Поділитися», «Завантажити», натискаємо. І так як у нас є елементи анімації на листівці, то програма нам пропонує зберегти відео в форматі ем пе чотири. Нам цей варіант підходить, і ми натискаємо «Завантажити». Якщо ми хочемо роздрукувати нашу листівку, тоді ми переходимо знову «Поділитися», «Завантажити» і завантажуємо нашу листівку у форматі пі ді еф для друку і завантажити. Програма зберігає всі наші файли в завантаженнях, ми можемо їх відшукати. Ось така у нас вийшла листівка. Тепер ви можете створювати власні дизайни у Canva. Дякую, що були зі мною. Натхнення вам, нових ідей і до нових зустрічей!